ФСБ посилили фільтрацію в аеропорту Шереметьєво. Потрапити до Росії чи на окуповані території без російського паспорта стало майже неможливо. В адміністрації Путіна ці перевірки називають вкрай необхідними і кажуть, пом'якшення можливе тільки після війни. Контроль посилили після вибуху, в якому загинув російський генерал Москолик. Тепер під підозрою кожен українець без російського паспорта. Фільтрують навіть тих, хто вже живе в Росії чи на окупованих територіях. За офіційними даними, з жовтня 23-го року до Шереметьєво прибуло понад 135 тисяч українців. Пропустили лише 30 тисяч. Інших розвернули. Причини – нібито зв'язки з іноземними спецслужбами або дискредитація армії. Але часто достатньо просто мати видалене листування на телефоні. ФСБ його відновлює і не пускає. Про заборону люди дізнаються лише при повторній спробі виїзду. Оскаржити це неможливо.